Ми закупляємо цепляток на Херсонщину для людей. Ось такі мацьонькі. Не знаю, скільки їм. триста сорок штучок веземо цей раз. Люди дуже задоволені будуть там. Ми вже раз везли. Так що надіємося, це принесе благословіння для них.
Чотирнадцять.
Гуси не помістилися, взяли півника і курочку. Ну ми зараз вернемося за гусьми. Візьмемо коробочку, ми підготуємося, наберемо сили. Кажуть, що бойовий біологічний гусь.
Дівочка, це хлопчик.
Ну можна дати, щоб в одній сім'ї було хлопчик є, да?
Ну да, я просто дав вже там, ну дасте якійсь одній сім'ї, щоб вони вже собі займалися.
Вони мали. Ага. Все, добре, добре. Угу.
Просто я не пускав. Це дорога, вона.
Ми загружаємо картошку, люди дають, е- діляться своїм насінням. Там на Херсонщині будемо давати, люди будуть мати чим сіяти. Е- бо в цьому у них є потреба, вони мають е- картоплю для посіву. Ось ми здали запит і люди жертвують. Тримай, тримай. Тихо, тихо. Тобі в Херсоні треба забрати. На твою зупинку. Курочки люди пожертвували. Дякую вам гарно. Загрузили пшеницю. Зараз люди дають кролів. Будемо догружатись і відправлятися.
Я Робчан Анна з села Молодія, яке відноситься до Чагорського О Т Г. Е, Вадим звернувся до нас з проханням допомогти зібрати е, тварин, хто що може для того, щоб підтримати людей у Херсоні. Е, Ми написали у групі села, і люди відгукнулися на це.
Дивіться, це зараз ми веземо таке ноу-хау. Коза. Це перше ми веземо таке. Можете поспостерігати.
Я не можу. Вона молоденька, так? Да. Її ще не доїти нема.
Як її звати?
Кузя!
Кузя! Кузя, не розстраюйся, все буде нормально, зараз тебе познакомимо.
Та може за той угол.
Да, да. Зараз ще подружка, ще одна буде. Якщо зараз написати у групу О Т Г, що машина в Чигирі, як мінімум ще п'ять-шість людей позвонить, слухайте, заїдьте ще мені, я ще то, ще то дам. Але дякувати Богу, у нас є що вести і нема необхідності, тому ми на другий раз. Зараз ми їдемо до людини, яка ще минулий раз мені дзвонила, я їй казав, вибачався, що у нас нема місця. І вона мені сказала, як будеш їхати другий раз, обов'язково, щоб ти заїхав. Я хочу теж бути учас... учасником цій справі. І ми зараз будемо їхати, вона має утілити щось, не, не пам'ятаю, чи кролів, чи, чи курей. І дві гуски такі здорові беремо у американів.
Що воно?
Ми трошки. Нова пошта, доставка майбутнього. Робимо віконечка для того, щоб гуси мали як дихати. І зараз пакуємо це все і, і перегружаємо у прицеп.
Це твій друг? О, молодець!
А може це розв'язати треба?
Да. Ну, да, все. Бранка? І от зараз все погрузилось вже. Повністю все. ю ес бі, будівельний матеріал, вікна. І йдемо їсти, спати, ще в душ йдемо. І все, в чотири ранку виїжджаємо. Ну що, добрий ранок. Без десять чотири ми вже на зібранні. Ще нікого нема з команди. Но ми вже є. Мотор гріється, масло теж. Ми ще не нагріли.
Я не знаю, що серед, ран... серед ночі проснувся і рішив десь їхати. Каже Вадим, що десь на Херсон.
Доброго ранку. Спалося на отлично. Майже не спав.
По Божій благодаті встали в таку годину, почти четверта. Збираємося їхати в Херсон, робити Божу справу і донести те, що люди пожертвували.
Саме головне зараз зробимо. Помолимося і їдемо. Мама казала, добре їсти, так пішли.
Привіт!
Так що ми успіваємо по часу, якщо восьму.
Да, пішли їсти. Борщик стине. О, ті гуси так квакають, там ква-ква. На заправки той заправщик не надумав, кого там везете.
Зупинилися тому, що стерлися передні колодки. І з Божою помощью по дорозі купили їх. Тут Богдан Лунгу, браток, він дуже чіткий, все розбирається робити. Плануємо за півгодини справитись і їхати далі, щоб не запізнитись до комендантської години.
Це вони подають звуки житті, що вони живі. Якщо ми залазили, козочки, все живе. Цеплятка, навіть ще ні одне не здохло. Так що, що це означає? Що ми підвищили кваліфікацію транспортировки животних. Вот. Стаємо професіоналами. На другий раз веземо теля. Теля, поросят, підвищимо биків, не? Підемо на вищий уровень. Візьмемо ще один прицеп.
Це у вас шестеро дітей, так?
Так. Малесенький там теж ясно, щось він прихворів чи що.
Скільки, скільки часу ви проживали в окупації?
Вісім з половиною місяців.
Ага.
Для дітей було.
Ага.
Все, ниряємо.
Привіт! Як звати її?
Крістіна. Коли заходили, обиск, чи що вони робили, ага. Я ще просила, кажу, залиш хоч автомат, там, кажу, діти бояться. То він не З автоматом, так в мене діти отако, отако, ти що?
Так.
Вони приходили, козу, козу. Я кажу, та ну, це коза дойна, в мене діти, кажу, хоч молоко. Та прийшли, застрелили на городі, забрали та й все.
Понасаджували в цьому году ось весною смородини, воно бачите скільки кустів. Там садок засадили, вон теж. Яблука таке все. Смородина теж оце недавно, неділі дві назад побрали та понасаджували.
Мама, вони дуже милі.
Єва, вмісто квітки тобі привезли. Гладь, Єва, гладь. А, диви, яка класна. Не така трошки, як квітка, да?
Ну, чорна.
Потрогай.
Потрогай її, диви, яка.
В Чернівецькій області є таке О Т Г Чагорське називається.
Ага.
Там чотири села об'єднані.
Угу.
І одні з тих мешканців того О Т Г благословили вас таким гарним козенятком.
Дякуємо їм дуже. Слава Богу.
Так.
Ми дуже раді. Дякуємо.
Ми дуже вдячні Тобі, Господи, за Твою заботу, яку Ти являєш до нас в цей тяжкий час. Господи, да буде Тобі слава.
О, дивися, глянь.
Знімай, знімай, Юра, покажеш Толіку Ленському і Віті, куди ми їдемо, якими дорогами, що ми кожен раз, коли їдемо, і згадуємо, що це вони у нас є хороший тил.
Як поспали? Чи могли поспати, бо гриміло дуже, я чув.
Що коли ж встали?
Тільки що грехнуло два рази.
Грехнуло два рази сильніше.
Тепер я чую.
Тепер чи ранком?
Ну, шості я чув сильно.
І ночі теж було.
Сильно? Може, то вам приснилося?
Може, може.
І нас, Господи, в цих селах Олександрівку, Станіслав, Господи, де будемо відвідувати, Господь, що ми могли.
У нас председатель О С Б Б, і вона займається гуманітаркою, допомогу нашим людям всім, які тут під час всієї війни були. Оцей весь товар, який зараз виходить, це буде все фотографуватись, буде за, на відомість буде записуватись. Кожна людина указана свій паспорт, номер серії, ідентифікаційний код, код, номер телефона і свою розпись. А я мимо квітів я пройти не можу.
А забор я собі зробила подарок в честь сімдесятиріччя. Життя продовжується, що б не було, війна війною, а обід по розкладу, так і це життя продовжується при любій ситуації.
Зараз ми знаходимося у селі Стані Олександрівка. Розгрузили вікна, склопакети, їдемо зараз до одної сім'ї, де в них там четверо дітей, хочемо трошки дати їм цеплят. І далі по маршруту. Склопакети розгружаємо, потім маємо вулик завести одному чоловіку. І сьогодні розвозимо живність по цьому селі. Ось такий план у нас на сьогодні. Можете спостерігати, як руський мір, що він наробив у цьому селі. От ми проїжджаємо дитячий садочок. Відреставрований був, був гарно облаштований вже. От такі, от така ситуація в цьому селі. Село пережило п'ять танкових боїв, як розказують місцеві. Лінія фронту рухалась туди-сюди, туди-сюди, і тому вона дуже сильно розбита. Десь, я думаю, по моїх підрахунках десь дев'яносто п'ять відсотків села розбите. Дуже мало домів, які залишились е, цілі. Так то все знищено.
Дякую, що ви приїхали і допомагаєте людям в трудну минуту.
Живу свиню не привезли, привезли таку трохи.
Хлопчики, все добре вам. У нас є кролятники, у нас були і кури були, і, правда, кури.
Ваня і Антон, да? Пішли будете вибирати кролів. Ти хочеш цього, да?
Проберемо це і всі.
Ти согласний, Вань, брати такого? А? А зараз білого дамо хлопчика, добре? Оце може
Берете? Маєте кого брати?
Так, там. Потім почистимо.
Це ставите окремо, так?
Так, так. Так. Дуже дякую вам. Будемо розводити, відновлювати хазяйство, відновлювати тут. Вже ми вам вдячні.
Нам треба міряти звідси і тако
Да. Міряй цей. Я відніму зараз вас.
Ні, але дивіться, то як пускаємо. Поняв?
Добре, ми не обіцяємо, але ми постараємося. Добре?
Ой, дякую.
Боже, а де ж вас гріть? О, я не знаю, капець.
Ой-ой-ой. А в мене більше не було.
Візьміть так, візьміть, ви не бійтеся.
Ксюша, наоборот, ти візьми е, це.
Ні, ні, я отак.
Ні. Вам
Дякую.
Раз.
Боже, як красиво, як хорошо. Мои хорошие. Боже, дай Бог вам всем здоровечка, що ви так мене виручили. Бо я ходила до нашої старости. Колись буде, колись буде, говорю, я вже ослепну або умру, а не дождуся вас.
Ми по можливості на вчора приїдемо і привеземо вам апарат для вуха, добре?
Або для кроликів і кролятів треба.
А у мене ж є там один.
Мені кажется, нам спочатку треба кришу зробити, а потім вікна, а потім вікна вставляти.
Ну да, да, да,
Да, кришу, а потім вікна, а потім другий крок робити.
Да.
А це ж тут снаряд у нас був.
Оце тут влетів.
Прилетів сюди снаряд.
Він там залишився чи
Ні, витягнув.
Ні, ні, у нас внуки були, то витягнули, показували нам на...
А він не зірвався, виходить?
Ні,
Він якраз оттуда і сюди.
А як вас звати?
Олександр Петрович.
Я думаю, мама.
Я Биря Петро Іванович, зараз пенсіонер, працював тут п'ятнадцять років сільським головою до двадцять першого року. Хата була розбита, це трошки підладили шифер кусочками зложили. Вікна вибиті, все розтрощено, в хаті все вкрадено, потолки всі впали, жити тут невозможно. Зараз живемо в Станіславі у чужих людей. Приютили нас люди, дякуємо їм. А ми сюди приїжджаємо, трошки очищаємо хату, трошки очищаємо двір і надіємося, що приїдемо сюди жити. Обіцяють відремонтувати газ, воду, вже почали по селу цим займатися, світло дати. Так що надіємося, що будемо потрошку восстанавливатися і будемо сюди літом старатися переїхати. Я дуже радий, я ніколи не надіявся, що я ці вікна поставлю. У мене немає коштів на них. А от держави ждать, це вони ще півроку б стояли або ж і більше. Я дуже вдячний, і жінка дуже вдячна <clears throat> за те, що хлопці допомогли. Дуже вам спасибо велике. Дай Бог вам здоров'я. Я ніколи не забуду. Аж сльози.
Дякуйте Богу. Ми лиш чим могли, тим помогли.
І ви молодці, і Бог молодець, всі молодці. Спасибо вам велике, спасибо. Це таке щастя, що далі нема куди. Без вікон я сюди не, не вселюся ж ніяк. Це я ж, у мене ще жінка інвалід, вона еле двигається на палички. А це для нас очень і очень, кажуть, дуже і дуже. Дуже вдячний, тому що я не надіявся навіть. От ви предложили, я думаю, та це хлопці пошутили, чесне слово. <laughs> <clears throat> Дом приїхав, жінки розказую. Так і так пообіцяли хлопці. Потім дзвонок. Дав дані, кажу, бачу, що хлопці не шуткують, буде, буде серйозно це все діло.
Серце радується, що такі люди є, як ви. Ой, нехай Господь вас береже і ваші родини. І ще е, х- хочу сказати, дуже велика шана вашим батькам, що ви оце, е, вони вас так виховали, от, небайдужими до чужого горя, до всього величезне, хлопчики, вам спасибі величезне. Словами не передать нашу вдячність. І ще раз величезне, величезне, словами не передать е, подяку і всім людям, які, е, м, да, які пожертвували, які це дуже велика вдячність вам.
Щасливо вам добратися, приїжджайте.
Дякую всім, хто долучився до цієї справи, хто підклав свою руку допомоги фінансово, молитовно, різними методами, хто чим жертвував для того, щоб ми могли сюди приїхати і послужити нашим друзям, Петру Івановичу, його дружині. І нехай вас Бог благословить і надалі, щоб ви могли разом робити ще більше добрих справ.
А на серце те, що я не знаю, що ми робили. Ви ж бачили, що я жив у тещі зовсім, хата була віддільно. Якщо б не хлопці, я не представляю, що було. Звісно, велика вдячність так же само, е, як же сказати, організації, яка це все проводить.
Ми замінили в цій будинку одинадцять склопакетів. І ось власники, надію, що задоволені.
Да, да.
Да. Так що дякуємо всім, хто
Дуже вдячні.
Дякую, дякую.
долучився і до цієї справи, хто пожертвував на ці склопакети.
М.
Ось власники, вони дуже вдячні.
Зробили нам фантазія в реальності. Ми не вірили, що таке може бути, а таке сталося. Ми дуже вдячні хлопцям і тим, хто давав їм, щоб нам допомогли.